Привіт, друзі! Я рада вітати вас на нашому каналі. Цього року у наших демонстраційних теплицях Кіссон ми з нетерпінням очікуємо на новий сезон вирощування томатів. Ми раді повідомити, що цього разу будемо сіяти високоякісні гібриди томатів, а саме від торгової марки Beste Kern. Серед них такі як Мей Шуай, Бенігара, Дрімбол, Толстой та Ямамото. Мей Шуай – це рожевий високоплідний томат, відомий своїм чудовим смаком та високою врожайністю. Бенігара – гібрид жовтої сливки, який відзначається своєю стійкістю до хвороб та шкідників. Дрімбол – це червоний томат. Він славиться своїми великими соковитими плодами, які ідеально підходять для салатів та консервування. Толстой – червоний середньоплідний томат. При цьому це високоврожайний гібрид з чудовими смаковими якостями, який стане справжньою окрасою будь-якого столу. Та останній гібрид, який ми сіємо, це новинка від торгової марки Beste Kern, яку ми будемо фасувати у цьому році. Це Ямамото – жовтий гібрид томату, який поєднує в собі високу врожайність та відмінний смак, ідеальний для вирощування в теплицях. Для досягнення найкращих результатів ми будемо використовувати субстрат «Щедра земля», який забезпечує оптимальні умови для росту та розвитку рослин. Сіяти томати будемо у касети, що дозволить забезпечити рівномірний розподіл насіння в субстраті та сприятиме здоровому розвитку розсади. Посів проводимо у сто шістдесяту касету з субстратом «Щедра земля». Ми впевнені, що завдяки використанню високоякісного насіння та сучасних технологій вирощування наші демонстраційні теплиці Кіссон зможуть продемонструвати чудові результати та надихнути вас на вирощування томатів. Я дякую, що ви сьогодні були зі мною. Діліться цим відео, ставте вподобайки і до нових зустрічей у наступних відео.